У День свята Покрови в Україні відзначається також День українського козацтва та День захисників та захисниць України. А в Дубаї багато років тому свято Богородиці стало Днем об'єднання української діаспори. 7 років поспіль це свято в Дейрі Крік парку об'єднує українців, бо коли ми разом, ми сильніші.
А я маю зауважити, що це ще не офіційний день народження нашої громади. Ми тут збираємося з 2015 року. Саме в цьому місці Дейра Крік парку ми збираємось традиційно на Великодень та на свято Покрови. Кожного року нас стає все більше і більше, ми все більше гуртуємося. А наразі через нелегкі часи в історії нашої країни ми всебічно намагаємося одне одного підтримувати.
Все ясно. Зі мною тепер і назавжди пізно не йди, не йди від мене.
Нещодавно наше видання організувало конкурс, фотоконкурс «Жовто-блакитні Емірати. Кольори серця». І одна з наших переможниць зараз поруч зі мною. По-перше, хочемо привітати, подарувати книжечку. Також Світлана отримує сертифікат на 400 дірхамів від салону краси «Беллісіма». І ми би хотіли запитати нашу призерку, нашу переможницю про її враження, про взагалі, яка ідея участі в цьому конкурсі. Так, Світлано?
Так, ну, по-перше, дуже вам вдячна, і я дякую всім, хто за мене голосував, тому що це було дуже вражаюче. Я хочу сказати, по-перше, відносно призу, він піде на аукціон. Я дуже хочу його перетворити в кошти, які я відправлю повністю на Збройні Сили України. Тому сподіваюся, що дівчата підуть насолодитися в салон, а наші Збройні Сили будуть мати додаткову допомогу. І хочу сказати, що мені насправді дуже допомогли волонтери також з голосами, тому що я спілкувалася з одним волонтером відносно допомоги, і раптом почали посипатись голоси просто з України, і це було дуже вражаюче. Тому я хочу сказати, що дійсно, коли люди поєднуються разом, то це завжди буде наша перемога. Слава Україні!
Олено, що би ви хотіли побажати нашим воїнам, нашим захисникам?
Я б хотіла побажати їм стійкості, сміливості, і щоб вони знали, навіть ті українці, які зараз не в Україні, які зараз далеко, але ми всім серцем, всією душею, голови завжди зайняті лише нашою перемогою. І ми тут гуртуємося саме для того, щоб якомога швидше наблизити нашу перемогу спільними зусиллями.
Дуже добре, що діаспора, наша громада зібралися. Ми так збираємося кожного року. А зазвичай в цьому році ми зібралися, щоб підтримати наших воїнів ЗСУ в такі важкі часи. І, звичайно, сьогоднішнє, ну, свято відрізняється від тих, що були раніше, але коли ми всі разом, відчувається ця підтримка. У нас є група «Українські матусі в Еміратах», нас 1500 українських матусь. Ми одна одну підтримуємо порадою. Іноді, коли влаштовується National Day в школах, ми даємо вишиванки, прапори українські. Ну і, звичайно, це підтримка більше емоційна. Колись ми зустрічаємось також з дівчатами.
Дуже сьогодні радує бути тут. Це перший раз, перше свято Покрови, яке святкую тут, в Еміратах. І так само це перше свято і велике свято нашої цілої громади. І то так гарно, бо це таке свято, яке має для мене дуже велике значення, і так само для всіх, якщо ми побачимо Богородицю і ікону Богородиці Покрови, до речі, зараз її можна знайти дуже багато навіть в інтернеті, де Богородиця є та, яка всіх обіймає під своїм, так мовити, покровом, цим своїм таким плащем, і під нею всі зібрані разом. І так само свято Покрови – це свято цілої громади в Еміратах, і так само Богородиця всіх нас тут збирає. І сьогодні ми так само зібралися, щоб, незважаючи на ті всі виклики, які ми маємо в нашій державі, в нашій Україні, ті всі переживання, ми хочемо так само трохи потішитися, порадіти тому святу, порадіти духовно. Тому я бажаю, щоб всі наші українці, які тут проживають, особливо молилися до Пресвятої Богородиці, до її покрову, щоб він нас всіх тут оберігав, наші сім'ї, наші родини, нашу Україну. Бо тільки через молитву можна буде отримати тих багато ласк і можна так само буде відчути цей покров Богородиці в нашому повсякденному житті. Тому всіх вас щиро вітаю.